Добрий день, малята! Вітаю вас із першим днем зими. Сподіваюсь, зовсім скоро випаде сніг. Та нарешті можна буде кататися на санчатах, грати в сніжки та ліпити сніговика. А іще виявляється, що із сніга можна спекти пиріг. Не вірите? Тоді слухайте історію про одного молодого кота, який вперше побачив сніг.
Кіт не знав. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Скажіть, малята, куди падав сніг?
Так, на поріг.
Що зліпив собі кіт?
Так, пиріг, молодці.
Із чого він зліпив собі пиріг?
Із снігу, молодці.
Що кіт робив із пирогом?
Смажив та пік.
А що сталося, поки кіт смажив та пік свій пиріг?
Так, пиріг водою стік.
Дітки, так а з чого ж печуть пиріг?
Так, пиріг печуть із тіста, молодці.
А тепер зіграємо в гру. Я почну, а ви продовжіть.
Падав сніг на, кіт зліпив собі, поки смажив, поки, а пиріг водою. Кіт не знав, що на треба тісто, а не.
Вам сподобався віршик? Сподіваюсь, що так. А тепер давайте спробуємо самостійно розповісти цей віршик. Ми з котиком будемо з нетерпінням чекати на ваші відео. До зустрічі!